Напередодні свята відзначення Дня молоді на Прикарпатті щороку проводять у новому форматі. Цього разу нагородження кращих представників нової еліти краю з офіційних зал засідань адмінбудівлі перенесли у звичнішу молоді атмосферу кінотеатру. Тут і вручили грамоти переможцям конкурсу «Молодий лідер Прикарпаття 2012», а також почесні відзнаки від голів обласної ради та облдержадміністрації.
Коли людина бачить, що її позиція, її намагання принести щось нове в життя, воно помічене, воно активізує цю хлопця чи дівчину до наступних кроків.
Традиційний захід, впевнений Роман Іваницький, не просто формальність, підтримка та заохочення особливо важливі на старті. Добре розуміють це й благодійники, які допомагають у реалізації численних молодіжних проєктів. Кращим з меценатів визнали Олександра Шевченка. Директор Буковелю підтримує найрізноманітніші проекти, серед них і нещодавно створену молодіжну обласну раду. На цьому зупинятися не планує.
Разом з молодіжною адміністрацією області, разом з різноманітними молодіжними організаціями ми продовжуємо в незалежності від політичних уподобань цих людей молодих. Ми будемо однозначно їх підтримувати, продовжувати і стимулювати їх на майбутній розвиток.
Кожен з нагороджених кращий у своїй сфері. Завдяки Михайлові у області виховується нове покоління політиків та підприємців. Їх навчають важливій складовій успіху, вмінню правильно і красиво дебатувати.
Робимо основний акцент на освітньому розвитку нашої молоді. Ми плануємо розширитись до таких обсягів, що кожен університет буде мати свій окремий клуб, в якому зможе розвиватися. І ми вважаємо, що саме молодь є найбільш перспективною у плані розбудови місцевого самоврядування і громадянського суспільства в Україні.
Урочисту молодіжну раду з нагоди свята провели і в міськвиконкомі. Лідерів та активістів молодіжних громадських організацій нагородили подяками міського голови та грамотами виконавчого комітету міської ради. Серед тих, хто проявив особливу ініціативу для блага рідного міста, пластун Тарас Зень.